Та-да-да-дам! Там, де гори, полонини, де круті потоки рік. Красота, неймовірна сила. І тут живуть люди. Села веселі, люди щасливі. Гори, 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 гори. Красота, красотень. Та-да-да. Та-да-да. Ми на місці. Welcome. Все дуже просто. Плазма, кондиціонер, двохспальне ліжко, прикроватні тумбочки, з лозоплетіння, така красота, столики, кресла, холодильник, шкафа, дзеркала, туалет, ще гарна музичка, ресторан внизу.
5-та година ранку. Добрий ранок. Птахи вже не сплять, співають, а люди ще сплять. Вілла Гранд з затишними номерами, з гарними квітами. Гарно співають вранці птахи, люди відпочивають. Добрий ранок. Ти вже проснувся? Пес Барбос спать ночі не давав, гавкав. Відпочиваючі ще сплять. Повітря насичене кислородом, туман трішечки. Перший поверх. Качелі. З ресторана приносять їсти, що хто замовляє. Можна самому готувати. На першому і на третьому є спільна кухня.
Затишно. Є де відпочити, є де поїсти і є де послухати птахів.
Сьогодні грибну юшку і банош. Завтра попробуємо щось інше. Гарний такий ресторанчик. А ми сядемо зверху на тераску. Грибна юшечка.
Сьогодні ніхто нікуди не йде.
А це що, винце? Винце чи це ж компот?
Вино, да. Наташа.
А ось о компот. А, ви мене обманули. Вино домашнє, виноградне, класне.
Ох, і добре. Колька, а що ти казав, що воно холодне, а воно гаряче?
Крили, давай Ну, отлично.
Супер. Багато раз в Закарпатті віддихаю, жодного разу в Закарпатті не їла банош. Кукурудзяна крупа і бринза, і шкварочки. Не сложно, але варити треба на сметані. Страви на барбекю. Боже, як гарно цвіте троянда. Ой, які аромати. Цвіте красота така. Жива трояндочка. Краса, краса. Неймовірна краса. Багато-багато троянд.
Велятино.
Велятино. Красота.
Не велятино.
Яка температура води? Прісна водичка, прохолодна. Для діток горка, сауна, баня, лікувальна вода. Все є на території комплексу. Басейни.
З видом на гори, Карпати. Таке чудове місце Велятино в Закарпатті.
Велятино, Велятино, на термальних басейнах тут чудово. Ось так.
Ми в соляній кімнаті. Тут сіль солотвино лічить астму, дихальні шляхи.
А це
Даже діткам цікаво. Це перлина Закарпаття. Термальні води, які лікують суглоби, шкіру, нервову систему. Можна позагорати під сонечком. Фотосесії люди влаштовують. Лікуються, відпочивають, загорають, радуються життю.
Черешенька. Берегово. Круто.
Карпати, саксофон.
Так.
Рибу та пиво.